Вітаю! Мандруючи просторами інтернету, мені на очі попалася оця колода Horror Tarot. Я не знаю, чим вона привернула мою увагу, адже я не цікавлюся темними колодами. Але ця не дала мені спокою. Декілька днів я думала, купувати її чи ні. І все ж таки вирішила придбати. Коли я її роздивлялася, я занурилася у казковий світ таємного замку, де мешкали дивні мешканці. І я ні разу не пожаліла, що купила цю колоду. Колода готична і називається Таро жахів. Але на Ютубі я зробила огляд цієї колоди та своє бачення кожного аркану. Я описала колоду так, як я її бачу, тому що я не знайшла ані автора цієї колоди, ані хто виробник. Колода репліка з Аліекспресу. І, скоріше за все, створена штучним інтелектом. І тому немає до неї ані книжечки, ані ніяких пояснень. Але колода цікава, старші аркани та карти двору промальовані, а от молодші аркани не промальовані. І це ще більше робить колоду цю загадковою. Ну, а ви переходьте, якщо вас зацікавила ця колода, переходьте на мій YouTube канал та дивіться повний огляд на цю колоду.